Даніель Дефо – англійський письменник і публіцист, один з основоположників європейського реалістичного роману, відомий насамперед як автор «Робінзона Крузо». «Робінзон Крузо» – роман Даніеля Дефо, вперше опублікований двадцять п'ятого квітня тисяча сімсот дев'ятнадцятого року. Перше видання роману натякло, що автором книги є головний герой Робінзон Крузо, що змусило багатьох читачів повірити, що він справжня особа, а книга – тревелог про справжні події. Мета – показати невичерпні можливості людини, її здатність підкорювати природу та боротися з ворожим світом завдяки наполегливій праці та незламному характеру, а також розкрити цінності освоєння природи в контексті епохи Просвітництва та раннього капіталізму. Сенс роману. Роман описує життя британського моряка Робінзона Крузо, котрий після кораблетрощі прожив двадцять вісім років на безлюдному острові. Зіткнувшись із дикою природою, Крузо проявляє винахідливість, облаштовує господарство, а пізніше долучає до цивілізації дикуна П'ятницю та зрештою повертається додому. Роман дав початок цілому піджанру в пригодницькій літературі, який отримав назву «робінзонада». Значення. Роман Дефо став літературною сенсацією і породив безліч наслідувачів. Він зобразив невичерпні можливості людини в освоєнні природи й боротьбі з ворожим їй світом. Тільки в Німеччині за сорок років після публікації першої книги про Робінзона вийшло понад сорок робінзонад. Буктрейлер підготував здобувач освіти Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу Андрієнко Валерій Віталійович.